Привіт! Сьогодні 15-й день нашого адвент-календаря, і ми поговоримо про цінну навичку, яка здатна змінити якість наших стосунків. Це активне слухання. Ми часто вважаємо, що слухати це легко, але чи дійсно ми чуємо те, що нам кажуть, чи ми лише чекаємо моменту, щоб вставити свої слова або швидко відповісти? Що таке активне слухання? Це більше, ніж просто мовчання, коли говорить інша людина. Це процес, у якому ми даємо співрозмовнику зрозуміти, що його думки важливі. Не перебиваємо і не поспішаємо з відповідями, намагаємося зрозуміти почуття та сенси, які стоять за словами. Чому це важливо? Коли ми справді слухаємо, ми будуємо глибший зв'язок із людиною. Ми показуємо, що цінуємо її думки і створюємо безпечний простір для відкритості. Це допомагає уникати непорозумінь, зміцнювати довіру і, врешті, покращувати стосунки. Якщо ви хочете навчитися цій навичці або вдосконалити своє активне слухання, врахуйте такі моменти. Будьте присутніми. Коли хтось із вами говорить, відкладіть телефон, вимкніть те, що відволікає, і повністю зосередьтеся на співрозмовнику. Не перебивайте, слухайте до кінця. Не поспішайте давати пораду або відповідати. Інколи людині просто потрібно виговоритися. Перефразовуйте і уточнюйте. Наприклад, ти маєш на увазі що? Або, як я зрозуміла, ти почуваєшся так-то. Це покаже, що ви дійсно почули і зрозуміли. Слідкуйте за невербальними сигналами, кивайте головою, підтримуйте зоровий контакт, демонструйте, що ви залучені. Ставте відкриті запитання. Це допоможе співрозмовнику відкритися більше. Що ти про це думаєш? Як ти себе почуваєш у цій ситуації? Будьте терплячими, дайте людині висловити свої думки у власному темпі, навіть якщо це займає трохи більше часу. Практика на сьогодні. Протягом дня знайдіть ситуацію, де ви можете використати активне слухання, і спробуйте використати хоча б 3 із цих пунктів. Подумайте, як відреагувала людина. Що змінилося у вашому спілкуванні? Що нового я дізнався про цю людину чи її почуття? Поділіться в коментарях. Коли ви з кимось говорите, то частіше ви слухаєте, вас слухають, чи це відбувається взаємно. І коли ви слухаєте іншу людину, чи помічаєте ви, як це змінює ваші стосунки? Зустрінемось завтра із новою навичкою.